Без паніки. В Одеському обласному комісаріаті спростовують чутки про примусову мобілізацію. Панічні фейки активно розповсюджуються у соцмережах. Мовляв, до війська хапають усіх чоловіків без розбору. Найнебезпечніше нібито місця в Одесі – це залізничний та автовокзал і ринок "Привоз". Неправдива інформація розповсюджується із надзвичайною швидкістю. У кожного повідомлення безліч поширень. Комісаріат пояснює, запрошуватимуть лише резервістів, причому виключно для перенавчання.
У нас не об'явлено мобілізації, її немає ні часткової, ні повної мобілізації. Будуть проведені перевірочні збори з військовозобов'язаними з оперативним резервом першої черги, а також з військовозобов'язаними, які входять в війська територіальної оборони. Термін зборів може бути від одного дня до тридцяти днів. На вулицях нікого ми не хапаємо і силою нікуди не веземо.